Так, в центрі яма. Ось тут на в'їзді дві ями. На в'їзді до кругу. Повертаємо по кругу. Виїжджаємо на наші законні 1,5 метри. Яма. Нагадаю, де ми. Їдемо далі. Заїжджаємо в садовий центр. Тут бачимо латки, бо, до речі, бетоном. Хтось просто не витримав, мабуть, нерви. Тому бетоном поклали, поки сюди їдуть дорожники з ремонтом покриття. Заїжджаємо далі. Яма невеличка. Ще одна яма і латки бачимо, що нерівності все ж таки. Бачимо тут, що краска вже стерлася на пішохідному переході. По центру яма. І ось там яма невеличка, але ж це залило асфальтом, мабуть, автівки ловлять ці вибоїни асфальтом. Ми бачимо ями, які ми не встигаємо біля епіцентру зафіксувати якісно, але хоч якось. Покриття, до речі, тільки там. Ось бачимо, прямо на виїзді з епіцентру такі дві суттєві ями, які дуже ускладнюють рух і маршруток, і велосипедиста. Знову ями, об'їжджаємо. Ще одна яма. Ось яма біля зупинки. Зупинка чиста, охайна, бачимо. Але теж старенька. Ями далі. Ось ми яму ще фіксуємо одну. Яму по центру, латки. До речі, яму по центру це суттєво, тому що автівки їдуть то по центру або біля обочини. Але по центру взагалі припинили, бачимо, взагалі латки класти. Це стандарт. Ось тут біля смуги бачимо латки, латки, латки або взагалі ями. Ми дуже, дуже обережно їдемо, тому що постійно гепаємося об ці ями. Нагадаю, де ми знаходимося. Орієнтири. Знову ями. Ями, ще ями. Одні суцільні ями.
Ями, ями. Ще яма біля магазину Треш. Ями, ями, ями. Ще ями. Взагалі біля шинного центру бачимо ось такі суттєві ями. Напроти, нагадую, напроти цього зупинки торгівельного центру бачимо такі ями. Їдемо далі, об'їжджаючи ці небезпечні ями. Знову ями. Ще одні ями. І ще ями. Ще ями. Тут уже кручимо головою на ці ями. І це постійні ями, по яким повинні рухатись автобуси. Ще яма. Ось такий вигляд має. Ями, ями, ями. Суцільні ями. Зараз покажу, де ми знаходимося. Ми знаходимося ось напроти ями, знаходимося ось тут поруч з цими. Далі. Ну, ями вже постійно стали, як бути центр Донецьку. Бачимо ями і тут, і на узбіччі, і по центру. Це вже навіть не ями, це якесь бомбардування. Ми або минами клали доволі дуже грамотно. Бачимо по центру, щоб осколки розліталися. Пізніше, ну це, звісно, жарт, але ж, мабуть, Донецьк так же виглядить. Але тут Донецьк, там, де війна йде, тут війни немає, але такий стан доріг, що взагалі навіть не сумно. Або певне озлоблення наших комунальників. Бачимо сміття, яке валяється, ніхто не бачить його. Ну, це до пана Давиденка, мабуть, питання. Ще одна яма. Яма по центру, які вже ми звикли по цій вулиці, коли їдемо. Це, мабуть, вже стандарт. Яма отак, які ми ловимо колесами потроху. Ну, по центру і так, для загального розвитку показую.
До речі, магазин м'ясний Паконєва. Невеличка імперія така. Тобто хочуть мешканці чи не хочуть, але треба, як то кажуть. От ми приїжджаємо на галерею, тут вже ями тут трохи менше. Приїхали через таку естакаду ям. Їдемо далі. Вон нас доганяють на мопеді. Але ми не ображаємось, тому що ми вивчаємо ями. Прискоримось трохи. Нам дозволяє тут покриття дороги. Бачимо початок вже знову ям. Це для велосипедиста дуже погано, тому що постійно трясе, постійно неможливий якісний рух. Постійно дивитися на ухабінці. Бачимо, знову ж таки, немає тут краски. Бачимо таку яму прямо біля зупинки. Ось саму зупинку споглядаємо. Зупинка прибрана, хоч там нехай що кажуть, але зупинка прибрана. Це для Андрія Бортника. Йому хвала і честь, як кажуть. Бачимо знову початок ям. Ями і по центру, і так на велосипедному русі. Максимально обочини, щоб по ямам не дуже гепатись. Ями по центру, нагадаємо, біля п'ятої поліклініки. Бліндаж кафе. Ще бачимо ями. Нагадаю, де ми знаходимося, знову ж заправка. Не так давно з'явилися. Одні заправки, до речі, по вулиці. Кажуть, що автівки дорогі. Для кого дорогі, а для кого по декілька автівок можна мати. Але не по таким дорогам їздити. Знову ж таки, ями, ями. Ще одні ями. Ми фіксуємо. Об'їжджаємо ці ями. Це яма не узбіччя, але ж теж дуже небезпечно, коли виїжджаєш на основну вулицю. Ще одні ями біля там, де рухається велосипед. Ну давайте, їдьте.
Ще одна яма. Суттєва яма. Ось, ось, ось. І ще ями. І це, нагадаю, на самій зупинці. Тобто там, де рухаються автобуси, постійно гепаються, зупиняючись пасажири, тому що їздити, боротися. От таке ж саме зловили яму. Така дуже коварна яма була. Ось бачимо ці ями. Ось такі ями ми маємо сьогодні. Їдемо далі. Бачимо знову ями після бомбардування. Яма по центру. Рухаємося далі. Їдемо і бачимо ще ями. Яма по центру, яма на нашому шляху. Бачимо чоловіка, який їде на вело. Дідусь з модною шляпою. Мабуть, не хоче їздити на маршрутках, тому що ось ось подорожають. І тому люди їздять на вело. Або це образ життя. Ще ями. Ями по центру. Ще ями. Ось такі ями. Ще одна яма. Нерівність, яка дуже сутужно проїхати. Ще яму бачимо. Ще яма прямо по центру. Ну ось ями біля зупинки. Це вже традиційні ями. Коли рух транспорту зупиняється, він гепається. Все, ми зупинка бачимо чиста. Зараз поб'ємо щось купити, випити.
Да, все можна колу літровую, пепсі-колу літровую. Почем она? Литровая? Обалдеть. Не. Я лучше в супермаркете куплю. Охренеть, что за цены? Так, хлопці, тут літрова пепсі-кола за 16 гривень. Це просто не втямки мені. Так, туди їдемо до Ростогрифону, купимо води і повертаємося на маршрут. Бачимо цирк, реклама доволі креативна цирку. Так, реклама доволі креативна, цирк на воді. На воді. Ось так от. Поставив автівку і забув. До речі, за таку рекламу повинні сплачувати чи не повинні сплачувати бюджет. Це потім якось запитаємо. А зараз нам треба якось проїхати цю вулицю. Вона доволі небезпечна, ми знаємо вже, до нас трохи чуть не збили. Тому рухаємось так, як пішохід. Бачимо, немає тут знову ж таки розмітки для пішоходів. Бачимо такий заїзд, який вже немає тут асфальту, роздовбано все. Намагаємося доїхати до магазину, щоб купити води попити. Тому що нам не хочеться платити 16 гривень за літрову пепсі. Потрібно ж придумати, що таке 16 гривень за літр пепсі або кока-коли. Нагадаю, ціна десь 50-11 гривень у центрі по місту, а тут 16 гривень. Що нас дуже здивувала така вартість. Не питання приїхати додатково декілька метрів, просто треба мати совість, ми так вважаємо. Малыш, осторожно. Так, паркуємося тут, тому що немає велопарковки.